В світі дуже багато невидимих небезпек, і дуже важливо їх вчасно розпізнати, а ще краще знати, як від них захиститися. Сьогодні, двадцять восьмого листопада, різні виші Чернігова проводять благодійну акцію «Ми припинимо СНІД». В ЧНПУ імені Тараса Григоровича Шевченка за ініціативи Чернігівської обласної студентської ради та Всеукраїнської студентської ради відбулася комплексна акція «Молодь обирає майбутнє. Ми припинимо СНІД». До вузу завітали студенти майже всіх вишів Чернігова. У тематично оформленому холі закладу від самого ранку всім бажаючим роздавали червоні стрічки, змістовні брошури, а також засоби контрацепції та особистої гігієни. Під музику всім присутнім демонстрували пізнавальні відеоролики. Захід підтримали благодійна організація людей, що живуть з ВІЛ, та клініка «Дружня до молоді». ел же ве зі свого боку проводила благодійний аукціон, на якому кожному, хто вносив певну пожертву, давали на вибір іграшки, зроблені дітьми з ВІЛ.
Уже, наверное, известно всем, что мировое сообщество первого декабря отмечает Всемирный день борьбы со СПИДом. И в свою очередь сегодня наша организация совместно с областным студенческим советом объединила свои усилия для того, чтобы рассказать молодежи основную информацию о ВИЧ-инфекции, да, пути передачи, как себя защитить, проявить толерантность к тем людям, которые уже столкнулись с проблемой ВИЧ-инфекции. И еще раз акцентировать внимание на том, что эта проблема существует и какие пути ее решения есть на сегодняшний день.
Ти не лягав?
Мені здавалося, що все обійдеться, що ми будемо разом.
Ввечері гостей вузу чекала концертна програма, підготовлена як студентами ЧНПУ, так і представниками інших вищих навчальних закладів. З вітальним словом на підтримку здорового способу життя виступили Микаїлов Руслан та Старченко Руслан, котрі зауважили, що головна мета заходу – привернути увагу оточення до проблем еволюції СНІДу та показати, що ми, молоді, здатні прокладати шляхи в майбутнє та здатні чинити опір навіть цьому, поки що нездоланному звіру. Представник клініки «Дружньої до молоді» у своєму виступі наголосила на важливості звернення до медичних закладів у випадку підозри на ВІЛ і пояснила, як саме проходить ця процедура. Латинська мудрість твердить: здоров'я – найвище благо, і лише духовно і фізично сильна та здорова особистість може увійти в сучасний напружений ритм життя, здобути відповідні знання, допомогти собі й оточуючим, стати корисною для суспільства. Тож бережіть себе і будьте здорові!